Далі ми говоримо про інформаційний спротив. У Канаді скасували показ фільму російської кінорежисерки Анастасії Трофімової «Росіяни на війні», але поки що на місцевому телеканалі. Стрічка досі є в програмі кінофестивалю, який відкривається в Торонто. Показ призначений на п'ятницю. До того ж, пропагандистський фільм встиг обурити українців і не лише на Венеційському кінофестивалі. Отже, як боротися із російською пропагандою, поговоримо із гостею. До нас долучається Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Євгенія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Дякуємо, що долучаєтесь.
Ранку.
Отже, ну, є така невеличка перемога, вдалося скасувати телепоказ. Можливо, за значенням він був би менше, але за аудиторію, яку міг би охопити, значно більше, ніж просто показ на кінофестивалі. Скажіть, будь ласка, чи ми досі сподіваємося, що ці інформаційні, дипломатичні зусилля української громади в Канаді дотиснуть і сам фестиваль, аби і там зупинити показ?
Ну, насправді це дійсно, хоч і половина перемоги, але перемога, тому що цей публічний public broadcaster, фактично це як суспільне провінції Онтаріо. Це ще й стримінгова платформа, тобто цей фільм, він би залишався в бібліотеці цього телеканалу і був би доступний ну, усій аудиторії там і навіть і далі в інших провінціях. Ну і також це такий урок, що під ну, суспільний тиск, і ми дякуємо тут і нашій громаді в Канаді, і посольству, і консульству, і ми, як народні депутати, зверталися до наших колег із парламенту. Це такий урок, щоб не було державного фінансування, бо насправді фільм Russians, Russians at War, «Росіяни на війні», отримав фінансування через оцей ті ві о, який є Public Broadcaster, але через канадський медійний фонд. Тобто гроші платників податків, серед яких, очевидно, є і податки нашої діаспори в Канаді, пішов на фінансування, на виготовлення і на показ цього пропагандистського фільму. І це, до речі, ну, свідчить про те, що росіяни змінюють свою стратегію або, або її адаптують. Тобто це не йдуть уже в лобову, щоб показувати через там прямо на Russia Today якісь пропагандистські фільми, а роблять це спільним виробництвом, називають Трофімову російсько-канадською режисеркою, щось там апелюють до того, що там режисер має право показувати там і знімати будь-які фільми. Ну, може і знімати за, якщо в якійсь зрозумілі кошти, ну, будь ласка, але якщо це пропаганда, яка потім транслюється на ем, публічному телебаченні або ж фінансується за гроші уряду, який насправді засуджує російську агресію, то, звичайно, цього допускати не можна, і це має бути уроком і прикладом в інших країнах, що не, ну, це неприпустимо.
Пані Євгенія, кожен такий випадок, знаєте, він стимулює подивитися, ну, а сам цей шлях, з'ясувати ланцюжок. Ви вже сказали про фінансування цього фільму, так, і розповіли про те, як режисерці вдалося це фінансування отримати, позиціонуючи себе як канадсько-російську режисерку. А з іншого боку, чи, можливо, ви вже аналізували, як такі фільми, ну і, зокрема, цей фільм потрапляє в публічний простір, спочатку на кінофестивалі, наприклад?
Ну, на кінофестивалі він потрапив не в офіційну програму, не в основну програму, тобто це не конкурсний фільм, він там як спеціальний якийсь показ. І дуже часто на фестивалях є там тематичні покази. І, до речі, фестиваль не скасував. Його показали, власне, в вівторок. Я так розумію, що там буде ще якийсь інший показ до кінця тижня, але, ну, фестиваль стоїть на, на своєму, це фестиваль Торонто, і каже, що ні, це насправді фільм, який спрямований там проти війни, він там засуджує війну як таку. І дійсно ми будемо продовжувати тримати контакти з нашими колегами із парламенту Канади для того, щоб це розслідування відбулося. І в заяві ті ві о, цього мовника суспільного і агенції, яка ним оперує, йдеться про те, що вони мають переглянути свої внутрішні правила і внутрішні процедури, як так трапилося, що цей фільм отримав кошти, і те, що режисерка перетнула державний кордон України нелегально, звичайно, бо ніяка українська влада чи там українські прикордонники не давали на це дозвіл. Тобто вона сім місяців пробула на території десь на, на сході України, живучи разом із окупаційними військами. І, ну, і, і це не стало якоюсь причиною відмовити в фінансуванні. До речі, я так розумію, що Міністерство культури, наше Міністерство культури та тепер стратегічної комунікації, ну, готує певні документи на Кабінет міністрів, очевидно, в співпраці з правоохоронними органами, щоб внести цю Трофімову в список осіб, які мають так, да, небезпеку українській безпеці. Є певний цей список, щоб їй було заборонений в'їзд. Ну і, очевидно, варто говорити про якісь санкції, бо людина дійсно перетнула нелегально кордон. І оці всі казки, що Російський уряд не знав, що вона там знімає, ну це, ну це просто казки. Це треба просто ще на Заході пояснювати, що російський уряд там муху не пропустить, не те, що режисерку, яка сім місяців живе із солдатом.
Пані Євгенія, велика увага до цього пропагандистського фільму з'явилася не сьогодні і не вчора, а після того, як він засвітився на Венеційському фестивалі. До цього показу, ну, якби про нього, про цей фільм ніхто не знав, що він, що він очікується, що він заявлений в програмі фестивалю, тому що я не пам'ятаю, щоб якась була протидія тому, що цей фільм з'явиться, зокрема, у Венеції. Пані Євгенія, давайте з'ясуємо, що ми досі маємо з вами зв'язок.
Налагоджую зв'язок, кажуть режисери, але я так розумію, що Венеційський фестиваль то здавна вже там є таким фестивалем, який може промотувати і береться промотувати російську культуру навіть ось у такому гібридному варіанті. І тут, звісно, що йде мова про те, що такі речі потрібно вже, правильно, як сказала пані Євгенія, на такому етапі розслідувати, дивитися, як цей фільм потрапив на той чи інший фестиваль, і далі вже приймати якісь санкції.
Ну, давайте зазначимо, що головна претензія до фільму була якраз не те, що режисерка там знімала в зоні бойових дій, а те, що в цьому фільмі не було жодним чином показано ані проросійські злочини військові, які відбувалися на території України, ані засуджена російська, російське вторгнення, хоча вже пізніше в коментарях режисерка визнає, що вторгнення, звісно, є в Україну незаконним. Пані Євгенія, дякуємо, що ви повернулися. Отже, питання було, чи ну, як проспали Венеційський фестиваль?
Я е, е, тут е, не можу прокоментувати насправді, е, хто, ну, це, очевидно, не наше посольство, мабуть, мало контролювати. Очевидно, що це якраз має бути одним із пріоритетів тепер е, нового очільника Міністерства культури та стратегічних комунікацій, тому що оця от е, намагання через велику руську культуру з одного боку, з іншого боку, через такі пропагандистські матеріали, які дійсно е, намагаються просто е, фокус уваги змістити із е, агресії, із злочину агресії на те, що там, там же ж обичні люди теж, е, значить, з цими автоматами, і вони там, значить, теж не дуже хочуть воювати, але ось так відбувається. Тобто це от відбувається гуманізація фактично цих е, воєнних злочинів. То, ну, очевидно, це має бути системна робота нашого міністерства спільно разом з Міністерством закордонних справ, тому що е, Росія, особливо бачачи, що е, ну, не вдало, не вдався бліцкріг, і е, Україна б'ється і е, чинить спротив, е, вона буде от намагатися з е, таким шляхом через е, культуру, через е, якісь фільми, через, е, ну, навіть митців, які все одно російські виїжджають за кордон, через письменників, намагатися змінити оцю от е, публічну думку, що не все так однозначно.
Тому дійсно треба працювати із фестивалями, із музичними фестивалями, із різними оперними театрами, які досі допускають російських артистів. Але водночас оця от, ну, просто якийсь від нас запит, що ну не пускайте нікуди росіян, ну він не в всіх країнах сприймається, бо це там століттями вони були якось культурно пов'язані з Росією, і там не вважають Чайковського чи там якісь, не знаю, музичні твори пропагандою, чи там балет пропагандою. Тому, очевидно, паралельно ми маємо працювати з нашими партнерами на присутності української ідентичності, української культури в світі і робити цю таку заміну. І водночас пояснювати, що от якраз через цю ідентичність нашу, через те, що ми хочемо її зберегти, а Росія її хоче знищити, і у нас відбувається ця війна, і, і Росія просто не бачить українців як націю чи Україну як незалежну державу.
Пані Євгенія, дуже вам дякуємо. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, обговорювали фільм "Росіяни на війні".
Дякую вам.
Його показ було скасовано на телеканалі в Канаді, який, власне, частково і фінансував його виробництво, але боротьба за того, щоб за те, щоб відсторонити фільм від фестивалю в Торонто, досі.